Психологія допомагає жити. Саме так вважають фахівці цієї галузі. У рамках тижня психології, що проходить у Хмельницькому національному університеті, відбулись майстер-класи провідних спеціалістів. На терапії мистецтвом та позитивними емоціями побувала і наша знімальна група.
Мати власного психолога сьогодні модно. Популярна західна тенденція набирає обертів і в Україні.
Мої клієнти, які вже ходять роками, вони сприймаються настільки нормально, як похід до стоматолога. І вони поширюють інформацію про те, що треба допомагати один одному психологічно, своїм знайомим, розказують своїм дітям. От в мене є клієнти, які ходять до мене дорослі, а потім приводять своїх дітей. Тобто це для них нормально.
Наталя Вікторівна – фахівець з позитивної психотерапії. На думку жінки, гарних емоцій сучасним людям бракує понад усе. Заряджатись ними корисно і самим психологам.
Психотерапевт або психолог практикуючий має бути пропрацьованою особистістю. Тобто всередині практикуючого психолога не має бути таких внутрішніх конфліктів, які б заважали працювати з клієнтом. І тому майстер-класи, відвідування супервізії, відвідування таких конференцій дозволяє нам зробити у нас всередині якусь терапевтичну роботу з самим собою.
А ось Лариса Олександрівна займається психологічним лікуванням за допомогою мистецтва. Вважає, що арт-терапія – найкращий спосіб побороти депресію.
Саме по собі мистецтво є дуже цілющим. І воно розкриває глибинні ресурси особистості, даючи можливість людині розкритися, знайти в собі те, що вона дуже часто навіть не підозрює, що в ній є. І за рахунок цього вирішувати певні свої проблеми, просто розвиватися.
За словами завідувача кафедри психології Хмельницького національного університету, сьогодні існує гостра потреба готувати професіоналів цієї справи. Саме тому наукові конференції та обмін досвідом для спеціалістів життєвої науки сьогодні вкрай важливі.
Ми, педагоги, прагнемо, щоб наша теорія не була відірвана від практики. Через це надзвичайно є цінний досвід, який ми набуваємо в процесі ось таких науково-практичних конференцій.
Фахівці вважають, що психологія таки полегшує життя. Потрібно її тільки зрозуміти. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини 33 канал.